Здоровенькі будьте, панове! Виїхав я на поле, зараз тестую свого плуга. Ну, що я вам хочу сказати, на перший погляд, даже вроді як і нічого, так, знаєте, орає. І геть мені нравиться, і глибина є, і докидає, і все хорошо. Пішли, зараз покажу, як він в релі, спеціально посеред гонів став, як бачите. Борозна така серйозна. Як бачите, навіть докидає це все добро, хорошо, рівненько. Хм. Що, мені подобається. Працює непогано мій пеленчик. Регулював оцю штуку. Ніби зараз добився до такого моменту, що якраз хорошо. Ну не знаю, зараз побачимо. Як кажуть, поле покаже. Ну і так без напряга вроді працюємо. По пшениці легше йде, ораю впоперек, по сої важче, не знаю чому. Хто знає, напишіть в коментарях. Прямо хоче цього трактора кудись викинути, як не в одну, то в другу сторону. І як бачите, по, пшен... по цьому, по сої зустрічаються навіть такі бути, що як попаде в борозну, то не можна його переїхати. <laughs> Ораю я тут потрошку, помаленьку. Рядом там на полі орав мій друг. Дивіться, зайшов попробувати, ну в нього оборотний. Ага, так він трошки швидше йде, виходить. <laughs> Ну да. Трохи швидше йде, обгонить мене. Блін, не поганяєш там перегонки. А другою передачею боюсь, що можу не потягнути. Того, що тут на пшениці більш-менш, ну нормально орать, як бачите, і реля тут така красива. А в сою, як ускакую, тому що впоперек ораю, то прямо бути вириває. Та і навіть по борозні, як бачите, криво. А? Пішов бандит.
Ха. Каже, хочу попробувати. Каже, хочу подивитися, як в тебе плуг перекидає. Зразу їхав ззаді мене, там перевернув і поїхав разом зі мною. Мабуть, так само хотів би, як і я, зрівняти, як, який трактор швидше йде. <laughs> Ох, прив'язало. Хочу вам, панове, показати, як у мене вечірня оранка проходить. Це в мене такий світ спереду, такий ззаду. Ну і так примерно орає плуг. Короче, е, значить, по плугові. У принципі, плуг став орати, ну, набагато краще. Тому що, по-перше, ну, тому що перше, це глибше йду, причому відчутно глибше. Е, все докидається, як бачите. І, в принципі, ну, мені, короче, подобається. Буду орати далі, планую ще з півчасика тут поцепати. І, в принципі, можна їхати додому. Думаю, завтра вже я доораюся. Якщо, звісно, нічого не переб'є. Бо сьогодні вже лобовика підтягував. О. Завтра треба буде залляти болти ведешкою і підтягнути їх сильніше. Як бачите, вже я відчепив цього плуга від трактора, навіть нігролом обробили корпуса і, в принципі, законсервували його до наступного сезону. Але скажу вам чесно, що ще по цьому плугові будуть деякі доопрацювання. Які конкретно? А ось подивіться. Хто знає, що це таке? Що це за штучка? Ну, хто не знає, то це передплужник. Заїхав я до свого товариша Сергія. У нього теж є канал на Ютубі, ссылочки там будуть в описанні і в першому коментарі. Зайдіть з підтримкою від мене, передавайте привіт і те, що я йому дякую за цю штуку. Думаю, що він, цей передплужник, стане таким началом, як кажуть, нової переработки. Ну і каже він мені, що ось тобі такий підгон, тільки зроби плуга з передплужниками. Каже, побачиш, наскільки буде краще оратися. Ну і, звісно, я і сам знаю, але проблема в тому, що ну, все-таки стягнутися на це діло не так уж уже й легко, тому що, ну, на даний момент він у мене один. Буду шукати, буду питати по друзях, може ще в когось щось якось откуплю. Кого є, звертайтеся, я думаю, що на ціні якось зійдемося. Мій телефон буде так само в описі, так що хто має і хоче продати, дзвоніть, договоримося.
Ну, а Сергійові ще раз дякую. Все время від нього якісь козирні підгончики. Ще раз повторюю, ссылка в описі і в першому коментарі. Ну, але ж, звісно, щоб це все діло зробити, ще двох е, корпусів цих не вистачає. Є у мене сюди подовжувачі, але ж немає самих цих кріплень, зажимів чи стремянки, як вони називаються. Буду помаленьку, сказав, шукати і, в принципі, думаю, що до наступного сезону, можливо, даже в мене вже буде плуг з передплужниками. Також, бачите, вже в мене тут носики підтерлися. Хочу е, наварити сюди ресору, і щоб на слідуючому сезоні я вже виходив у поле із цими носаками свіжими. Теж буде плуг із ними йти краще. Ну а так, в принципі, я плугом дуже задоволений. Велике діло оце регулювання. Ну і до обновок. Як бачите, в мене вже в кабінеті застеляний килим у колір трактора. Во! Нарешті я його достав і тепер, як бачите, по феншую це все добро. Того що, коли був білий, да, на ньому було менш замітно дрібний мусор, але, по крайній мірі, у цвіт він мені виїдав очі, а тепер уже це все діло взагалі красота. Хто додивився до цього моменту, не забудьте підписатися на канал, поставити ваш царський лайк. Ну і слідкуйте за шорцами, там більш актуально і більш е, того, що не входить в основні великі відео, е, інформації. Так що теж не забувайте слідкувати. Ну і напишіть коментарі, як вам плуг цей, над яким я це старався таке велике время. І в принципі доопрацювання до нього не завершується. Ще буду робити я передплужники і в принципі думаю, що тоді вже буде плуг ідеальний. Ну що ж, а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!